Вот Сергей Євтушок пришел к нам в студию, народный депутат, Батькивщина. Вы были свидетелем, я так понимаю, того, что произошло между Александрой Кужель и Андреем Тетеруком. Вот расскажите.
Дійсно, вчора е, після засідання пленарного ми пішли до кабінету спікера Гройсмана, аби з'ясувати, чому все ж таки не були поставлені і не розглянуті законопроекти, які, до речі, парламент проголосував е, в цей день розглянути. І саме там, в кабінеті, ми зустріли е, колег з Народного фронту, це був Максим Бурбак, керівник фракції, і Андрій Тетерук. Ми говорили з Гройсманом і, провівши консультації, зрозуміло, що ми повернемось до цих законопроєктів у вівторок. Але на виході, коли ми виходили, відбулася словесна перепалка Олександри Кужель, а також Андрія Тетерука. І потім вже цей проект.
А на основании чего?
Я думаю, що до того моменту, коли постійно від Народного фронту в бік «Батьківщини» лунали образи, причому в бік лідера, це вже певна особистість і «Батьківщини, і депутатів, ми це списували на те, що, напевно, відсутність досвіду політичного діалогу чи, можливо, іншого. Але оцей випадок ганебний, який відбувся з фізичним насиллям, оце вже списати на відсутність досвіду дуже тяжко. Це вже е, сумна історія українського парламенту. Тому е, дійсно я був поруч і бачив, коли е, Андрій Тетерук, спочатку поливаючи водою е, Олександру Кужель е, по голові, потім її вдарив пляшкою. Що було далі? Звичайно, це була істерика, це були, це гематома. До речі, в мене є в руках е, лист інституту.
А мы это уже показывали, мы уже показывали.
Ви це показували, який чітко діагностував, що у Олександри Кужель струс головного мозку.
Спасибо.